Це найтонший шар сарказму, який прикриває прірви болю. Історія пісні «Чудове життя» Wonderful Life. двадцятитрирічний ліверпулець Colin Vearncombe у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому справді входить у чорну смугу. Сингли і тури провалюються, музиканти лишають Коліна одного у гурті. В цей момент важко захворіла його мати, і по дорозі в лікарню вони потрапляють в аварію. Це пробиває останню діру в бюджеті, і дружина не просто покидає Коліна, а ще й відсуджує у нього абсолютно все. І перебуваючи у такому стані, він знову потрапляє в аварію з важкими наслідками для свого здоров'я. І от, тиняючись по квартирах друзів, Colin Vearncombe пише такі рядки: «Не треба ховатися, не треба тікати. Це чудове, чудове життя». Що саме ця пісня приносить Коліну всесвітній успіх. І це ще не весь сарказм життя. У дві тисячі шістнадцятому Колін знову потрапляє в автокатастрофу, але вже в останню.
Wonderful, wonderful life.